Продам на Volkswagen Caddy. Caddy з 2004 по 2015 рік. Планка подсветки номера, підсвітки номера. Кого цікавить, телефонуйте. Планка йде повністю без нічого, йде сама пластмаса. Ось так виглядатиме дана запчастина. Ось так виглядає з обратної сторони. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону в кінці відео. Внизу буде в описі. Кого цікавить, дзвоніть.